Готуємо ось такий величезний тортик. Тортику виходить приблизно півтора-два кілограми, а отже вистачить на всю сім'ю або на всю компанію. Інгредієнти прості, доступні, готувати взагалі дуже легко. Полюбляю дуже такі тортики, бо швидко приготувала буквально за годину. М-м-м. Як це смачно. Для початку приготуємо корж, бісквіт. Тут в мене триста грамів цукру, додаю два яйця. Перемішуємо. Тут в мене двісті вісімдесят мілілітрів молока. Буду потрошку додавати та розмішувати. Вливаю все молоко. Сюди ж додаю шістдесят мілілітрів рослинної олії рафінованої і також шістдесят грамів розтопленого вершкового масла. А тут в мене триста грам борошна. Додаю п'ятдесят грам какао та півтори чайні ложки розпушувача. Перемішую. Так, вливаю сюди рідкі наші компоненти. Так, і тепер нам треба перемішати. Все тісто ми замішали. Ось таке воно виходить доволі рідке. На деко десь тридцять на сорок сантиметрів. Та виливаю тісто. Та ставимо в розігріту вже духовку сто вісімдесят градусів приблизно десять-двадцять хвилин. Час залежить від духовки. Та пригот... Та приготуємо нереально смачнющий крем. Тут в мене сто тридцять грамів розтопленого вершкового масла. Воно ще гаряче. Додаємо сто грам шоколаду. Беріть або темний, або молочний. Розмішуємо, щоб шоколад розтопився. А тут в мене банка згущеного молока триста сімдесят грамів. В окрему мисочку я трішечки налила водички і додаю з загальної маси пару чайних ложок. Це в нас буде пропитка. А все інше згущене молоко додаємо до нашої суміші шоколаду та вершкового масла. Починаємо перемішувати, та на очах крем буде загущуватися. Ось такий красивий глянцевий крем у нас вийшов. Додаємо до крему півтори столові ложки какао та перемішуємо. Зараз ми накриваємо харчовою плівкою, ставимо в холодильник і нехай трошки постоїть, він стане ще плотніший. Так, дивіться, і тепер я розрізаю наш коржик спочатку на чотири частини та одну з частин розрізаю ще на три. І завдяки цим шматочкам, які ми відрізали, ми зможемо наростити у довжину тортик. Просочуємо нашою пропиткою. Візуально ділю крем на три частини. Розрівняю. За бажанням можна кожен шар посипати горішком. У мене грецькі горішки. Накриваємо зверху коржиком, також нарощуємо його. Та все повторюємо. Їсти можна одразу, можна зробити або тільки шоколадний тортик, або з горішками.